Подорожуючи краєм, вивчаючи кухню поліщуків, не перестаєш дивуватись отому розмаїттю рецептів улюбленої багатьма страви, якими є вареники. Щодо їх приготування, то деякі господині навіть можуть і посперечатись. Одні стверджують, що справжні вареники замішують лише на кисломолочних продуктах, зокрема на сироватці. Інші ж використовують хлібну закваску або дріжджі. Щодо борошна, то готують здебільшого з пшеничного, хоча раніше використовували житнє або гречане. А що стосується начинки, то тут фантазія безмежна. Начиняли сиром, капустою, картоплею, пшоняною або гречаною кашами. А які ж смачні вареники з вишнями, лісовими ягодами чи сушеними грушами. До речі, на Поліссі, у селі Синіжево, що в Рокитнівському районі, вареники із солодкою начинкою називають матунами.
Я вже у цій хаті вже як вдома.
Правда?
Я вже не вперше сюди приїжджаю, і мені дуже подобається, тому що я як згадаю і ті кулешики у кишці, і
Млинці на сироватці.
млинці, що піднімаються на сироватці над полум'ям. Ну це просто це бомба, це неможливо забути.
Запропонуємо вам ще таку теж поліську нашу страву, традиційну, матуни називається.
Матуни.
Матуни.
А що це може бути таке, як ви гадаєте?
Від мами, від мати.
Ні, матун від слова, я так припускаю, що це від слова мотати. Тобто це на зразок наших сучасних вареників. Ну, вареники ми зліплюємо, ну, це теж буде процедура майже ідентична буде.
Угу.
Ну, по колишньому так, чого матуни називають? Тому що вони так моталися, моталися, і вони робились такі великі. Зараз варенички вже роблять маленькі, акуратні.
Угу. А то на долоню, можливо, десь таке, так були?
Да, щоб матуна взяв та й наївся, да.
Так у нас в Полтаві теж матуни тільки там.
Щоб матуна взяв, да, обмотався і помотав його, да, все.
А,
<laughs> То що, приступимо?
на пару варяться?
Да, будемо в печі так само, ну не на пару, а в воді.
Угу.
О, банячка.
А банячок ми поставили?
Костянтин, будь ласка, поставте банячок до печі.
Так, добре.
Ну, це для вас вже звична така вже справа тут.
Закипає, хай закипає водичка.
Ну, зараз воно в моменті закипить вогонь.
Тут уже розжарено.
Там, може, треба трохи нагорнути полін ближче, щоб вогонь був.
Наталю, а поки Костя там нагортає жар, я бачу, ви тісто приготували заздалегідь уже, так?
Ну да, тому що якби правильно воно робиться на заквасці.
Угу.
Колись, як люди пекли хліб, і та закваска залишалася, на тій заквасці, на тій основі робили тісто на ці матуни.
Ось воно ж.
А в нас ми його замісили, ну теж фактично на заквасці, але мусили його зробити, на дріжджах зробили.
А на чому? На дріжджі. Угу, угу.
Ну да.
Щоб прискорити, так?
Тепер же, щоб прискорити процес, ми зробили, ми розчинили вранці, воно там підійшло в нас в теплому місці.
Так.
І от зараз, бачите, зараз ми його трошки підмісимо, викинемо.
Угу. А що ви ще давали?
Сюди дається трошки соди,
Солі трошечки?
Угу.
Дріжджі. Я трошки молока вела, а потім на теплій воді вже.
Угу.
Розмісила спочатку дріжджі з молоком і трошки муку розколотила, зробила таку закваску, воно постояло, трошки підійшло. Далі підсипала муку, сіль, цукор трошки до смаку і воду підливала і замісила тісто.
Угу. До речі, ви чуєте аромат тіста, який йде, правда?
Да.
Угу.
Ой.
Чути.
Сироваткою пахне.
Угу. І дріжджі теж, правда?
І дріжджі чуть-чуть,
Угу. Угу.
Сироватки тут немає, 100%.
але дуже приємно. Але пахне.
Да, трошки молока, бо
Це,
Пахне, пахне.
я...
мабуть, дріжджі все ж таки.
Да, це дріжджі.
Дріжджі.
Там, Костя, вода, що там, трохи закипає, ну дивіться.
Ну, по звуку так закипає.
Угу. Угу.
Але ще не бурлить.
Що, вирізаємо, да?
Вирізаємо? Ну, давайте.
Тримайте.
І що?
Вирізайте.
А,
А це так треба?
Да,
ну, так
О.
щоб не...
краще ж, краще, щоб не приставало.
Поїхали, поїхали, раз, два.
Багато цієї начинки. Ложечку десь, так?
Ну, ми зараз зробимо більш таке сучасне, знаєте, менше.
Ага.
Якби на колишнє, то тісто має бути грубше і більша сама форма.
Так. Угу. Тобто у нас сучасні матуни будуть.
То, да, а ми зробимо зараз такі сучасні, більш сучасні.
Угу. Зрозуміло.
А от по Полтаві оце не викидають, а знову
А ви що думали, що ми його викинемо, Костя?
Ну, я ж не знаю, у вас же все не так, як...
Ну, щось... В нас економія так само має бути. І що в Полтаві, і що Україна, то в нас одна.
Точно, золоті слова.
Ми люди заощадливі.
Це я теж тут не дуже сильний в цих замотках.
Теж правда?
Це пельмені. Хоча начебто ліплю.
Ну, виходить?
Начинка смачна.
Ну.
О. А ще ж так якось там косичкою і так.
Смачненько. А отак,
Отак.
Да, ну то це вже, да, це вже по-вашому, як ви там.
дивіться, можна отак. По-сучасному.
Як ви там, як закрутите, як замотаєте, так ми будемо їсти.
От, бачите, в Кості так виходить.
А, отак, так от треба ж було показати, бо...
Ну, так. Отак, о.
Отак.
О, ще більше. Отак, от, о.
Ага. Так це більше роботи.
Ну да, зато краса буде.
Ну, красиво. Можна, так. Ось так разом з Костею ми пізнаємо секрети приготування ось цих от матунів, поліських матунів.
Кипить.
Кипить.
Кипить. От давайте будемо кидати зразу, раз, два. Це, да, і будемо зараз, да, будемо.
То вже будемо кидати? Давайте. Так, доліплюю. Тримайте.
Так, Костя, ви кидайте, кидайте.
То що? То як?
Ну, і скільки часу там вони мають покипіти?
Стоп, а треба солі кинуть, Костя.
Не кинули.
Назад.
Солі треба. Де наша соль?
Так там же ж солодка начинка.
А ви тако візьміть ложечкою і туди в банячок.
Трошки. Не виймайте.
Не витягайте вже, нате.
Дотягнете?
Так в банячок, я думаю, що...
А рука там не залишиться?
Ну, то смачніше буде з рукою.
Ой. А! Експерименти. Достатньо ложечки?
Все, достатньо, я думаю.
Матуни. Дріжджі розчинити у 50 мл теплого молока, не розмішувати, залишити на 10-15 хвилин, щоб підійшли. Коли почнуть пінитися, перемішати їх і влити у миску до решти молока. Сюди ж розбити яйце, перемішати, всипати сіль, цукор, додати борошно та добре вимісити. Тісто не повинно приставати до рук. Поставити його на 1-1,5 години у тепле місце, накривши рушничком. Потім перемісити і залишити ще на 1 годину. Тим часом, поки сходить тісто, приготувати начинку, заливши гарячою водою сушені груші. Через годину злити воду і перемолоти груші на м'ясорубці. Коли тісто збільшиться в об'ємі, викласти його на стіл, розділити на дві частини, розкачати на дошці, за допомогою склянки вирізати кружечки. На середину кожного покласти начинку і зліпити матуни. Наліплені вареники вкинути у баняк з киплячою підсоленою водою, обережно їх помішати і варити перед полум'ям 3-5 хвилин. Коли зваряться, викласти у глибоку миску, полити медом та маслом і подавати до столу.
Ось перша партія в нас і готова матунів.
Витягайте, Костя.
Наталю, то так і має бути, так, щоб вони такі підрум'янені були.
Виловлюйте. Да.
Ну, вони, в принципі, розварились, наварились, такі величенькі стали. Угу.
І з чим сметаною їх їдять?
Да.
Чи з маслом, чи з чим їдять?
Ну, хто з чим? З медом, з маслом можна, з сметаною потрясти, просто з цукром, як є.
Ага.
Наші матуни зварились, бачите, вони вже готові. Всі такі, як треба.
Так.
Дивляться на нас, ми їх поливаємо медом, додаємо трошки масла, щоб вони в нас не позлипалися. Зараз Костя нам їх потрасе. Так.
З медом вони смачніші, правда ж?
Ну, звичайно.
Ну.
Так, Костя, перетрасайте.
Ну, сьогодні у вас така функція.
Перетрясаємо, це древляне. Так, отак.
Да.
Ай.
Да.
Ой.
Ой,
Ой.
Ось, щоб скакали.
ой, а якщо воно випаде?
О. Хай попробує.
Точно, що знає своє місце.
Ну ось.
Опа!
О, получилось.
Все, готові.
Смачна країна.
Готові наші матуни.
Підписуйтесь на YouTube канал «Смачна країна».
Так.